Першими в Україні від грипу вакцинувались міністр охорони здоров'я Уляна Супрун та її заступники. Пані Супрун каже, робить так вже багато років поспіль. В Україні від цієї звички відмовлятись не збирається і закликає всіх брати з неї приклад. Вакцинація не входить до переліку обов'язкових, але здатна вберегти від нових штамів грипу. Цього року циркулюватимуть три штами – Гонконг, Каліфорнійський та Брисбен. Одна вакцина захищає одразу від трьох штамів вірусу. Часу, каже міністр, залишилось обмаль, лише місяць. Перші спалахи грипу очікують в січні. У міністерстві запевнили, що вакцини вже завезені в Україну. Натомість в аптечних мережах їх досі немає. Там, кажуть, в продажу вони з'являться не раніше понеділка.
Виробники вирішили завести в Україну 130, 129 тисяч доз. А вже в Україну зайшло 5 тисяч з одної, 20, 50 тисяч з другої, і наступні мають вже бути до кінця цього місяця, і ще будуть привозити траншами.